Сто вихованців військово-патріотичних клубів Кіровоградщини стали учасниками відкритого чемпіонату області з військово-спортивного багатоборства. Змагання вчетверте проводились на базі Знам'янського міського спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України. Юнаки та дівчата визначали кращих у метанні ножів та гранат на точність, стріляли з автомату А К сорок сім, збирали та розбирали бойову зброю. Учень четвертої Знам'янської школи Іван Песчурненков на таких змаганнях вперше.
Мы разбираем автомат, магазин, метаем ножи, гранаты.
Військово-спортивне багатоборство допомагає підготуватися до служби в армії, каже юнак.
Мы проходим все, что будет в армии, всякие полосы препятствий. Бывают разные соревнования. Я думаю, они очень помогут.
А тринадцятирічна Олександра Колебіденко військово-спортивним багатоборством займається рік.
Занимаюсь уже год. Нравится стрелять, метать ножи.
Найбільше дівчині подобається стріляти з автомату. А от змагання з рукопашного бою, який теж входить до програми військово-спортивного багатоборства, цього разу вирішили не проводити.
Не все дети могут стать рукопашниками, но есть дети, которые готовы э, на турниках, так сказать, заниматься, э, разбирать автомат, ну, стрелять, ну, им просто интересно.
За підсумками змагань була сформована збірна області, яка виступатиме на чемпіонаті України.
Кіровоградська область, скажімо, ну, одною з найкращих вважається, особливо з військово-прикладних багатоборств. Ми вже всеукраїнські змагання понад сім років, майже вісім років вже виграється першість України.
Підтримав проведення змагань благодійний фонд народного депутата України Станіслава Березкіна «Добротвір».
Перш за все хотілося б висловити вдячність Станіславу Семеновичу Березкіну, який, з яким ми вже працюємо, скажімо, не тільки сьогодні, але ми вже працюємо і раніше, і не тільки в військово-патріотичному вихованні, вже декілька проєктів.
Від змагань залишилися як найкращі враження, говорить представник фонду Геннадій Солдецький.
Дуже цікаво і ну, ми задоволені, що відбуваються такі заходи. Я вважаю, що саме такі заходи і підготують нашу молодь, яка буде патріотично налаштована і буде вірна нашій державі.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.